Адміністрація президента США Джо Байдена буде докладати максимум зусиль, щоб прискорити процес ухвалення допомоги для України у Конгресі.
Войну он готов вести только до полной перемоги над Путиным. Дескать, Украина не может позволить себе замороженный конфликт с патовой ситуацией.
Бо якщо українцям не надати належної підтримки сьогодні, загрози для США та світу лише зростатимуть. Про це заявив координатор Ради нацбезпеки Білого дому адмірал Джон Кірбі. Ми хочемо спонукати Конгрес, щоб він ухвалив додаткові запити, які ми надіслали їм, і могли б продовжувати безперешкодну та безперервну підтримку Збройних сил України, зауважив адмірал. Кірбі нагадав слова президента Байдена, який заявив, що коли агресори не розплачуються за свою агресію, вони створюють більше хаосу, смерті та руйнувань. За його словами, без належної відповіді та покарання агресори просто не зупиняються і продовжують іти далі.
Адміністрація президента США Джо Байдена закликає Конгрес якомога швидше схвалити запит на додаткове фінансування для України. Раніше цього місяця делегація українських військових відвідала Вашингтон із адвокаційною місією. Вони пояснювали американським високопосадовцям, як Україна використовує американську допомогу та чому не можна припиняти підтримувати країну зараз. Андріана Арехта-Сусак, голова жіночого ветеранського руху, розповіла Марії Ульяновській про те, що вона сказала начальнику об'єднаних штабів США Чарльзу Брауну, як військові реагують на помпезне весілля львівського екс-прокурора під час війни, про втому від війни і схиляння України до перемовин з Росією. Їхня розмова далі.
Як ти пояснюєш конгресменам і тим високопосадовцям, з якими ви зустрічаєтесь, чому потрібно підтримувати Україну далі?
Важливо пояснити виборцям, е, американцям, що ця допомога йде, вона не розкрадається, вона йде саме на поле бою, тому що ми використовуємо цю зброю і ми бачимо саме її на полі бою. Друге, це що ціна податків, які йдуть на Україну, вона не співзмірна з життями людей. І в нас немає індульгенції не воювати за стабільність Європи, за стабільність Заходу, за нашу країну, за звільнення наших територій, наших людей і за, за, за свободу, просто за життя. Я запитую, а скільки коштує ціна життя американського солдата? І вона е, насправді е, більша, ніж по, е, в матеріальному значенні слова. Хоча життя не співзмі... ну, вона не оцінюється в грошах, але світ жорстокий, і до цього потрібно привикнути, що ціна людини, вона є в економічному плані. Якщо українці, українська армія буде без солдат, якщо солдати в українській армії, вони закінчуються, хто буде тоді захищати стабільність Європи? Світ іде до того, що якщо нас не підтримувати зброєю, то американські війська і західні НАТО війська, вони будуть воювати проти е, проти країн-агресорів.
У тебе була зустріч із начальником об'єднаних штабів США Чарльзом Брауном новим. Яке він на тебе справив враження?
Його називають легендою тут повітряних сил, у нього бойовий, бойових вилітів багато. І мені хотілося просто як людині зустрітися з ним, як ветеранці і як військовій, і е, зустрітися з питанням про Україну. Я сказала йому, що е, потрібно міняти тактику і вивчати уроки, тому що прийде час, що ви можете також воювати. І він так подивився на мене дуже здивовано, що за нагла дівчинка. Оці всі склади, які звільняються, надаючи Україні зброю, вони наповнюються ж новою зброєю, але у нас є фідбек. Ну, наприклад, що та працює, та так краще, та так краще. І дивно, тому що Америка, вона лідер по поставках, лідер по підтримці в матеріальній, тобто в зброї, але вони програють на, на фоні того, що вони не беруть фідбек і не співпрацюють в плануванні.
Ми звикли до війни?
Суспільство, яке кожна сім'я майже втратила когось близького, я думаю, що ні, тому що потрібен час для того, щоб їхні рани трошки закапсулювалися. Якщо говорити про військових, військові втомлені. Чи вони привикли до війни? Ну, хто як, хтось вигорів, хтось з чотирнадцятого року воює і далі буде воювати, тому що місія така. Хтось через страх звикає і бореться далі, тому що є страх, що діти будуть воювати. І все.
Коли ти як...
А хтось взагалі навіть не зрозумів, що війна.
От, власне, коли ти як військова бачиш фотографії з весілля львівського екс-прокурора, що ти в цей час відчуваєш і що б ти хотіла йому сказати?
З тою кількістю запитів, ну, військових там волонтерів, там треба дрон, там треба те, там треба це, маленькі донати рятують. двадцять тисяч дітей вивезених і втрачені контакти, де вони є. Люди, яких ми шукаємо, які в полоні чи безвісти пропавші, тут поранені, перша група інвалідності. І коли я це бачу, я не вважаю їх громадянами країни, за яку я борюсь. Я б взагалі не давала таким людям право вибору і право голосу. Ну, тобто є сіра маса, яка не включена, чого вони мають вибирати і, і ще щось робити, і впливати на якісь процеси в, в Україні. Боляче, да. Тому що я знаю ціну. Якщо чотирнадцятий рік я їхала і рахувала і там сто друзів за три місяці повномасштабки, то зараз я вже навіть не знаю, де хто. А ще важче буде, що про перемогу ж будуть розказувати ті, хто виживуть, а виживе нас дуже мало.
І буде далі життя йти. Життя має продовжуватись.
Люди говорять, що вони втомлені від війни. Угу. Чи ти втомлена? Як ти це сприймаєш?
Втомлені від війни, тому що вони там прийшли в Києві, в центрі клуб, ну, в центрі Києва, не дивлячись на комендантську годину, просто розважитись, тому що вони втомились. Я думаю, що сім'ї, які втрачають або чекають полонених, або чекають хоча б звісточки, чи він живий, чи не живий, чи не можуть забрати тіло з Бахмута вже скільки часу і не чекають, щоб його поховати, вони втомлені. Діти втомлені, тому що діти зростуть без батьків. Батьки втомлені, військові. Чи ми втомлені від війни? Ну, просто ось хочеться побачити рідних, хочеться поїхати додому трохи там два дні і все. І далі вже вертаємося, тому що розуміємо, що час іде, а час це дорого коштує. Україна втомлена від війни, але ну, війна ж продовжується. Треба видихнути, взяти волю в кулак і далі працювати.
Ну от, власне, дуже багато військових з пораненнями, з ампутаціями повертаються на фронт. Не вистачає людей?
Людей не вистачає яких? Людей не вистачає з досвідом. І людей, люди, які з досвідом, вони в перший, перший, за перший рік, двадцять другий рік і двадцять третій, вони вже закінчуються, і вони поранені, і повертаються далі. І якщо говорити про мобілізацію, так, нам не вистачає людей зараз, тому що людський ресурс, а у них ресурс Росії, він безмежний. В нас за два роки ми виснажені, у нас дуже багато втрат, у нас багато поранених, які ще не повернулись на службу, і це довгий процес. А, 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 а росіяни ж нікуди не пішли за цих два роки, поки це все відбувалося, і далі все відбувається. Ну і потім, а чому там контрнаступ не відбувається швидко, а, ну а ким закривати?
Ти віриш в те, що будуть воювати всі, і чоловіки, і жінки, і всі прийдуть через Збройні сили?
Ой, так би хотілося надіятися, що ні.
А ти віриш, що ні?
Чесно. Ні, я не, не вірю. Я вірю, що, що будуть більшість. Ну, не всі точно, але більшість, критична більшість буде.
Час від часу з'являється теза в просторі про те, що треба Україну схиляти до перемовин. Тому що це все дуже затягується, в Україні закінчуються люди, що ви будете воювати до останнього українця.
Угу. Угу.
Коли ти чуєш про те, що треба йти на компроміс і сідати за стіл переговорів,
Ніяких компромісів, ніяких столів переговорів. Все. Однозначно. Якщо вони сядуть за стіл переговорів, це означає, що моя дитина через років десять візьме зброю до рук і буде воювати з росіянцями.
Ніяких переговорів. Переговори можуть бути тільки на умовах України, тобто виведення військ, повернення всіх територій, репарації і відбудова повністю на, за російські кошти, суд щодо злочинів і геноциду, який вони створили. І, ну, я не вірю там в Будапештські меморандуми і все решта, якісь гарантії того, що вони не нападуть. Україна має бути в НАТО. Це дасть якусь гарантію безпеки нормального світу проти ненормального. Ніяких столів переговорів вже були і мінські, і, і ще якісь, хоч канські, мені, ну, не знаю. Хай в Лас-Вегас поїдуть і домовляються тут, мені, мені байдуже. Ніякі військові не сприймають. Кожна сім'я втратила когось. І не одного. Ну, як пояснити людям, як, як мені собі пояснити, що добре, Андріан, треба піти на переговори, а як ті, хто, ну, тих, кого немає, ну, вони що? М-м. Однозначно ні. Або світ зупиниться, або буде крах. <laughs>
Це була частина інтерв'ю моєї колеги Марії Уляновської із Андріаною Арехтою Сусак, головою жіночого ветеранського руху. Повну майже годинну версію дивіться на нашій сторінці у Ютубі.